Слухай, ну всі, вибач, ну всі генерали, справжні генерали, вони не хочуть воювати. Вони хочуть зробити все для того, ну, щоб якби війни не було.
Особливо бойові.
Якщо війна вже йде, ну як мінімум втримати те, що є. І мені здається, дуже правильне питання. Дуже правильно. І суспільство звикнеться, на жаль, до того часу з тим, що ми маємо певне таке, от, ну, таке положення, яке, ну, дозволило нам відбити широкомасштабний наступ, зберегти переважну більшість там територій, зберегти підтримку, якісь перспективи інтеграції, там, розвитку економіки і так далі.
Це називається, Ігор, перевести.
І дивись, і реалізовувати стратегію, як написали західні ЗМІ, там, вбивати, вбивати і вбивати.
Ну, це перевести, Ігор, називаємо це
Ну, росіян. Ну, в заморожену стадію, да, можна назвати по-іншому, ну...
або пониження фази війни. Але з другої сторони, дивись, от коли ми вийшли на пониження фази війни в період першої, називаємо це так, першої декади війни російсько-української, тобто 14-22 рік, да, це те, що у нас називається АТО. В кінцевому результаті це дало можливість москалям що зробити? Сформувати ударні групи і зробити широкомасштабну фазу війни. Тому коли ми
Ну, ми тоді не навчилися нічому взагалі.
Слухай, ну почекай, вони могли зробити це і в 14-му, і в 15-му, і в 16-му.
могли, але вони нас, слава Богу, недооцінили.
Ну, вони, да, вони тоді по-іншому, можливо, в них була інша там позиція.
Да. Ну, в них була тактика політико-військова.
Дивись, ну, затягування ж грає в дві сторони.
Чому?
От ми почали, до речі, з того, що може бути на Росії якісь бунти.
Да.
Я не сильно вірю в бунти мобілізованих.
Ну, народні, назвемо це так, да.
Хотілося би, тому що я тут підтримую позицію, що гроші зараз їм закрили переважній більшості обличчя. І це помітно. Якщо подивитися там на якісь навіть російські пабліки, у них тільки там іде про гроші. Є страх, є там покарання кримінальне, але воно відійшло на другий план. Гроші зараз грають головну роль.
Я би вірив тим, хто читає перехоплення.
Ні, ну, зрозуміло, що є свої якісь моменти, але з іншого боку, я ж дивлюся зранку також, коли показують російських полонених, 90% з них кажуть, я пішов заробляти гроші. 90% сидять, їм страшно, вони розуміють, там,
Це не індикатор. Ну, це,
Ні, ну це саме виправдання.
ну,
Ну,
звичайно, це не показник.
можливо.
це не
Але ну, людина,
Це...
показник.
яка заробляла 7 тисяч рублів і якій платять 30 тисяч рублів,
Ти хоч раз заплатили, хоч
Ну,
хоч раз, а деяким платили іноді
раз.
Типу, не судіть строго, я жил бідно, єдиний шанс вижити – піти на
побільше, ну... Я
да, піти на
війну.
розумію,
війну.
Ну, типу,
є всі ці моменти, вони намагаються таким чином подати себе як жертви там своєрідні.
Ну, це ж жанр інтерв'ю.
Але треба послухати, дивіться, але треба послухати членів їх родин, що вони розказують, дружини вони розказують, про що вони розказують в різних джерел, ну, різним людям, не тільки офіційним.
Ні, ну воно працює. Ну, про що вони кажуть, да? Коли гроші будуть?
Гроші грають там важливу роль. Але є інший момент, ми чомусь про нього забули. Ризик міжетнічних конфліктів на сьогоднішній день в Росії починає зростати. І це може бути навіть більш перспективна історія.
Я б не робив би ставку на міжнаціональне протистояння. Воно важливе, воно так буде працювати в деяких.
Ну, якщо я маю на увазі в порівнянні з виступом
Як
Так, абсолютно погоджуюсь.
мобілізованих,
на мене,
Да, Так?
більш...
Як на мене, більше буде грати соціально-економічна нестабільність і протиріччя між багатими і бідними, будуть грати саме соціальний характер конфліктів, і бунти будуть і на національному, але більше соціальному. Тому що
Так, а соціальне ж пов'язано з етносами в них. В
не
Я
них такий же
завжди,
зараз повернусь до
розподіл.
тому що в національних республіках найбільше легше придушити, розколоти і придушити.
твого питання.
І як показує практика і Дагестану, і Інгушетії, і Башкортостану, знаходяться інструменти достатні для локалізації цих бунтів. А от коли це виходить на суто російські регіони, і там починається бунт. Спочатку він починається дійсно як міжетнічний, проти приїхавших таджиків, а потім це починається проти багатих, проти чиновників, проти мента.
Угу. Ну да.
Оце вже стає цікаво, тому що оце є цей заділ, де починається справжній російський бунт, безсмисленний і безпощадний. І ми щиро бажаємо росіянам, чим більше бунтів, тим краще. Ось. І саме такого характеру, який неможливо локалізувати, який буде розповзатися, який буде підхоплюватися в інших регіонах.
А ми їм допомогти можемо в цьому?
Можемо.
Ось, але я б говорив би про інше.
І ми не тільки можемо. Дивись, оце то, що Ігор, от, вибач, дивись, Ігор, це про що я сказав з самого початку, да, що і Захід має, наприклад, посилювати такі ініціативи, але це знову ж таки комунікація з елітами, коли говоримо, що ваші дії будуть визнані як легітимними.
Що спостерігати?
Тому що якщо це один, дивись, от,
Захід цього не скаже, ти ж розумієш. Ну, вони бояться сепарації Росії.
це питання, от, це робота, слушай, це необхідна робота.
Все.
Це зараз ми з тобою пояснюємо причинно-наслідковий зв'язок, але ми розуміємо, що по-іншому ми з цієї війни ще не вийдемо дуже довгий тривалий час.
Це ми розуміємо.
Тому що Саша
Українці це розуміють, а вони ні на Заході.
Дивіться, про еліти.
задав.
Я хотів знати історію про, пам'ятаєте, коли Росії заборонили праворульні машини японські, так?
Було справда.
Ось. І в Владивостоку був передбунтова ситуація, реально революційна ситуація.
Ну, всі ж машини <laughs> такі.
Тому так, ну, там все так.
Я
Ось. І місцева поліція, то ще мінти, і місцевий ОМОН відмовлявся брати участь в придушенні заворушень. Уже прикривали дороги, уже блокувався порт, уже виходили люди з різних, приїжджали, з'їжджалися в Владивосток люди з інших регіонів. І це була вже вибухово небезпечна ситуація. Місцеві еліти зайняли вичікувальну позицію. Вони відмовлялися підписувати наказ про придушення і не запитували у Москви, не просто дозвіл, не запитували підтримки.
дозвол.
Вони вичікували, чим все завершиться.
Чекали. Ага.
Так? Москва кинула туди московський ОМОН. Вдалося придушити, швидко приїхали, придушили, прибили. Але оцей момент, коли, а от подивимося, чи вистачить у них сили. Так? А якщо не вистачить, то я буду вимагати.
Ну, секундочку, так з Вагнером було, всі сиділи, мовчали. Чи не почати
Так, до
Що, з чим
раніше?
речі,
Тому як
закінчиться?
Да, вам виходити чи не виходити? Флаг, прапор доставати чи ні?
тільки Москва війде в вузьку ситуацію, коли не зможе довести або проявити політичну волю, відразу в будь-якому регіоні знавляться частину еліт, які скаже: ні, то, чуваки, ви там нічого вже не вирішуєте, тепер я все вирішую. Тепер моя особиста військово-приватна компанія буде захищати периметр.
О.
От я буду гарантувати безпеку. І з цими людьми треба встановити контакт.
Абсолютно. І тепер дивись, Саша ж задав правильне запитання в частині, чи не звикне, як ти сказав, військових керівник, чи військово-політичні?
Військове.
Військове.
Військове. Тому що багато військово-політичне, да.
Політичне каже в наступ.
А тепер дивися, тут же ж теж історія наступна. Логіка в генералітету, вона ж теж, в принципі, виходить з позиції арифметики. Тому що, вийшовши на наші кордони, моделюємо ідеальну ситуацію. І Крим взяли, і вийшли на кордони. Станом на сьогодні, при сьогоднішньому режимі і тих настроїв Російської Федерації, війна не зупиняється. Тобто бойові дії далі продовжують йти. І ми будемо і надалі потребувати підтримки Заходу, підтримки озброєння і, відповідно, підтримки особового складу в Збройних силах України, в спецслужбах, в ССО і тому подібне. Тому що, тобто, в даному випадку це зараз ми виходимо з позиції, що морально нам би легше було б, звісно, що ми б вже вийшли на кордони. Це би створювало б, напевно, настрій, що десь ми близько до завершення війни, і, можливо, тоді би позиція переговорів би була б більш вигідною, да, ніж те, що ми є. Але в цілому ми говоримо, що бойові дії в будь-якому випадку будуть продовжені. Тому, скоріш за все, на вплив, ото про що ми зараз виходимо, буде мати все-таки військово-політичне керівництво, відповідно, на позицію воєнного керівництва.
Ми готові питання стійкості режиму, чи готові ми до подібних викликів? От перша панель, якраз і почали ми з цього, про до стійкості, так? У мене викликає велике занепокоєння. Оця концентрація повноважень, не повноважень, навіть не так, а намагання сконцентрувати формально, неформальну владу в одному центрі, ігнорувати запит на появу якогось більшого, широкого кола залучених політичних груп і сил і кіл суспільства до вироблення управлінських рішень. Бо логічно це має бути дійсно уряд національної єдності. Окей, то бо уряд технократичний. Окей, ні, тоді питання друге. Вибрана на себе відповідальність має бути тоді тіньовий уряд, так, опозиції. І опозиція тоді може критикувати чинне військово-політичне керівництво, тоді питання в процедурах цієї критики, як критика враховується. Якщо цього не сприймається і влада починає продовжувати тиск на політику, не дозволяє розморожувати політичну ситуацію, накопичується агресія, відсутні механізми впливу на верхи, відповідно, це провокує революційну ситуацію. Стійкість стає під питанням величезним.
Бачиш, Віталій, я розумію, про що ти говориш, тут же ж питання в іншому. От ми зараз маємо, очевидно, вивести поняття, яка цензура має бути в Україні. Воєнна цензура має бути.
Маю.
Точка. Політична, скоріш за все, що ні.
Питання, розумієш, я чесно, от я дуже часто от чув, да, був період, на, от уряд йде,
Але, перепрошую, політики формують цілі війни.
да,
Ну, тобто, в будь-якому випадку.
уряд національної єдності. Ну, от Олег на радіо НВ класно дав оцінку позиції стосовно уряду. Давай так, от, ну, давай
З прізвищами?
Він претендує на посаду, я там, він лобіює.
от... <laughs> Ні, ну розумієш, от, ти ж розумієш, що цей уряд, тут ми всі зійдемося, що цей уряд національної єдності в класичному нашому розумінні, він розсвариться через хвилин 15 після того, як проведе брифінг.
Ну, не факт. Ну, знов таки, все за...
Згадай 2005 рік, пам'ятаєш, що це ж другий момент.
Ні, ну, та ні, ну це ж незрівнянні речі, розумієш?
Дивись, коли ми говоримо уряд, у нас проблема з єдністю.
У нас проблеми з єдністю.
Зараз да.
У нас проблеми з
Чи в нас...
Зараз вже да.
єдністю. І це питання політичне. Це питання стосується не лише політичних сил, до речі, які беруть участь. Це питання всього суспільства. У нас суспільство розколоте як до цілої війни, так до формату закінчення, до образу перемоги. І якщо це не буде сформовано, то я не кажу про політичні партії, я не кажу про фракцію в Верховній Раді. Я б не хотів би бачити там Порошенка чи Тимошенко в цьому уряді національної єдності.
Угу.
Ні.
Тоді дай роз'яснення мені, принаймні, артикул.
Я кажу про діалог. Я кажу про суспільний діалог. Я кажу про різні групи інтересів, не лише представники політичних сил.
Навіть, можливо, взагалі не представники політичних сил.
Так може, давайте ми тоді зараз попробуємо вивести розуміння,
Да.
Технократичний уряд.
що таке ми вкладаємо в тезу уряд національної єдності, тому що представники окремих політичних партій, зокрема, по-іншому, да.
Вони дивляться на це по-іншому, це зрозуміло. І дивись, вони мають на це право, оскільки вони представлені в Верховній Раді.
Процеси, да.
Вони представляють певні групи українського суспільства. Це нормальна історія. Може бути комбінований варіант, коли там вони мають якихось своїх представників чисто на рівні законодавчої влади, і їх більше просто залучають до якихось процесів.
Угу.
Ну давайте відверто. У нас же ж, наприклад, зараз опозиція парламентська, не ОПЗЖшна колишня, да?
Ну так, так.
Вона, по суті, позбавлена можливості, ну, там, на щось впливати і мати якісь там інструменти, захищаючи в тому числі національні інтереси країни, представляючи де ж всі інтереси і так далі. Ми ж знаємо всі ці історії. Без особистостей. Там є різні люди. Але оце ручне управління, хто куди їде, хто кого там де представляє, воно не може мати місця. А на рівні Кабміну це можуть бути люди, які взагалі до політичних партій не будуть мати відношення. Може, коли припекло, вибачте, президент же зустрівся, ну там не президент, а зустрілися з представниками ж бізнесу, Федоров там, тому що вже отак отут було.
Ну, так, вимога була, хлопці, ми зробимо вам страйк. Це ж була основна вимога.
Да, уже отак отут було. Зустрілися, ну так можна ж зустрітися, таке ж питання, до речі, задати і по Кабміну. Слухайте, в нас, ну, в країні, я вже втомився про це жартувати, Шарля Мішеля краще знають, ніж Шмигаля.
До речі, чесно скажу, ми проводили нещодавно фокус-групи і пропонували нашим опитуванням вибрати фотокартку Шмигаля.
Ну, правда, він щось за останній тиждень частіше почав з'являтися. Плутають?
В 70% обирали Шарля Мішеля.
Клас.
Я б теж обрав би, я б теж обрав би.
Клас!
<laughs> Виявляється, це не жарт був, да, з мого боку.
Це не жарт, це не жарт абсолютно.
Ні, та я тобі більше розкажу.
Ні, ну це ж ненормальна історія.
До речі, знаєш,
Ну,
25% назвали прізвище
я колись, це
прізвище.
в відкритому питанні.
ще до призначення, коли Шмигаль призначили тільки на посаду, а з Шмигалем я знайомий, ну, дай Бог, з 2000, напевно, 4 року, десь це. А я щось спочатку, ну, дивлюсь фотографії, призначення, і думаю, в Європарламенті я ще не прочитав, просто бачу призначення. І я пишу в Фейсбуці, тегаю Денис Шмигаль, вітаю. Потім до мене доходить, <laughs> що це, знаєш, я вдарив штангу.
І ти встигаєш витерти, да?
<laughs> Да. Ні, я не то, що я запостив, я встигаю знести.
Ну, друзі, я тут доєднуюсь до вас, уже так слухав цю дискусію, дуже класно, в принципі, закрили тему і присутність Ігоря і Віталія нібито в міжвійськової тематики, але вона доволі влучна. Тут ми зачепили і Росію.